Хочете насмішити Бога, то розкажіть йому про свої плани. Так мені завжди казала мама, і, якщо чесно, <laughs> бачу, що та приказка справджується. Я вчора собі так приїхала додому близько 8-ї вечора з доставки, бігом до хліва, це ще вам відео ж зняла, все, бігом. Сьогодні в мене дуже багато на сьогодні було планів, я собі так ще йшла, планувала, що це я буду робити, бо ж і молоко в мене лишилося в холодильнику, бо ж трошки, як вже казала, продажі не такі, як би хотілося, не пішло все. І думаю, сьогодні мала там молокоблоці в мене хотіла побілити. Ну, коротше, і там ще треба вікно зняти, там ще треба дещо повимивати, повичищати в хліві і коло хліва. От, готувати місце, щоб сінаж робити, бо ж треба. Ну, коротше, купа роботи собі напланувала. Думаю, завтра в мене, бо ніби середа, в мене вихідний такий, не їдемо на доставку, такий вихідний я мала на увазі. О, думаю, я собі зранку встану до 8-ї, подою, прийду, кави поп'ю і бігом працювати. Ну, що б ви думали? <laughs> Траванулася я чимось, не знаю чим. Смажив чоловік вчора м'ясо, але м'ясо їли всі, діти їли, ми їли, і, в принципі, воно було свіже, і все нормально. А купили ми ще салатику трошки з готової, цей, господи, з кондитерської, з кулінарії в магазині. І швидше за все, що той салат або щось в ньому було не свіже, або він був не свіжий, хоча на смак нормальний, але не знаю. Бо чоловікові трошки погано, але він якось його не так взяло. А мені то було весело цілу нічку. Не встала я вранці на 6-ту до тої худоби. 5:50 задзвонив будильник, думаю, ще дві тако хвилиночки, бо тільки заснула четверта з чимось. Коротше, прокидаюсь, 7:20. Думаю, вже все, нема коли йти доїти. Бігом дітей в охапку, до школи в садочок, приїхала, навіть вже кави не пила, нічого не цей, тільки бігом до хліва. Близько 9-ї почали тільки доїти, близько 11-ї скінчили. Йопа мать, ну це просто жесть. І погано себе почуваю, просто пиздець. Коротше, <laughs> не знаю, от скажіть. Я собі сижу і, знаєте, ну як так, думаю, як так може бути? <laughs> Ну чого воно все так якось сумно і не виходить? Я ще сижу, думаю, я достатньо хвора, щоб лягти і полежати той день сьогодні і нічого не робити, чи недостатньо? Чи все-таки треба взяти себе в кулак і йти в той хлів, ну, в хлів, в молокоблок і щось робити. Бо погано себе почуваю, але думаю, чи достатньо я себе погано почуваю, щоб нічого сьогодні не робити, просачкувати день. Чи недостатньо я себе погано почуваю, таки треба йти щось робити, а? Ой, сподіваюся, що у вас день якось почався краще, як у мене.